60 вродливих дівчат прилетіли до столиці моди Шанхая, аби позмагатись за перемогу у міжнародному фіналі конкурсу Elite Model Look. У них була лише одна ніч на відпочинок після дороги, і вони одразу ж поринули в роботу у тренувальному таборі «Еліт».
The bootcamp is intensive training.
У тренувальному таборі учасниці напружено працюють.
They learn how to walk, they learn how to do makeup, they learn how to pose, they learn how to stand, they learn how to perform, they learn how to interact with people, they learn how to be pleasant, and they get a taste of what the modeling is about.
Вони вчаться, як правильно ходити, як робити мейкап, як позувати, як грати, як спілкуватися з людьми, як подобатись. Вони пізнають смак роботи моделі.
До тренувального табору також прямує одна з найвпливовіших персон світу моди. Вона має понад 15-річний досвід у цій індустрії і 7 років на посаді директора Elite Model Look. Це Мікаела Годард Кесада, яка як ніхто знає, що потрібно для успіху в модельній кар'єрі.
All of you are young, beautiful girls.
Ви всі молоді, вродливі дівчата.
All of you are here because you were chosen to represent your country.
І кожна з вас представляє свою країну.
Now I'm here to tell you, work hard to be the best that you can be, to become an elite top model.
Тож працюйте наполегливо, щоб стати настільки чудовими, наскільки це можливо, і представляти еліт топ-модель.
Okay?
Добре?
You're being judged constantly from agents who have just started to arrive.
Вас оцінюватимуть на кожному кроці. Агенти вже прибули. Вони не лише вчитимуть вас і допомагатимуть,
These people are not only here to help you and to coach you and to push you, but they're also here to judge you.
але ще й судитимуть вас. У найближчі кілька днів прибудуть інші експерти.
And over the next few days, more of us will be arriving.
Тож це ваш зоряний час.
So, this is your time to shine. There will be only one winner.
Переможе лише одна. Зрозуміло?
Okay? See you later.
Побачимось пізніше.
Поки експерти їдуть до тренувального табору, агенти вперше зможуть роздивитись дівчат зблизька. Але перед тим, як їх навчать робити макіяж, кожна дівчина має зробити фото для каталогу.
Звідки ти?
Зі Швеції.
Це слушна нагода для Джеремі побачити, як дівчата працюють перед камерою.
Нам потрібна природна краса дівчини, без мейкапу, укладки, щоб ми бачили, як вона взаємодіє з камерою, як вона поводиться перед камерою, як співпрацює з фотографом, якого вона взагалі не знає. Як ти?
Добре.
Добре, стань прямо переді мною. У кожної дівчини свій характер. Буває так, що 20-річна весела, розкута дівчина перед камерою стає боязкою і скутою. А буває так, що 14-річна скромниця блискуче розкривається перед камерою. І це неможливо пояснити. Просто якась магія.
Magic moment.
Обрати найкращу серед найкращих зовсім нелегке завдання.
Вона розкішна.
Тому Квок, Еріка та Мікеланджело уважно спостерігатимуть за дівчатами та оцінюватимуть кожну. У тренувальному таборі нічого не вдасться приховати.
Поділись враженнями. Як тобі учасниці?
Ну, є досить цікаві екземпляри. Наприклад, ось ця. Мені вона впала в око.
Дуже виразне обличчя. Вони були впевненими на зйомці?
Хто як?
О, яке обличчя. Може, вже зараз проголосуємо?
Ще ні.
Набагато краще так.
Основа будь-якої моделі – вміти дефілювати.
Добре, не рухайся забагато. Ось так. Сильніші рухи, добре?
Аша відповідає за те, щоб кожна дівчина опанувала на перший погляд таке нехитре ремесло.
Ми всі вміємо ходити, але ходити по подіуму треба не так, як у житті. Треба випрямитись якомога більше, витягнути шию, плечі вниз, ноги тягнемо, наче балерини. Коли йдете, міцно та впевнено ставте стопу. Міцно та впевнено, ось так. Зрозуміли? Не бійтесь, добре? Вони повинні знати, як тримати спину, як іти впевнено та енергійно. Адже декому з них треба робити ширші кроки, декому більше піднімати стопи, комусь більше рухати руками. Деякі дівчата відчувають це інтуїтивно, інші ж мають цього навчитись.
Вже незабаром дівчата отримають перший досвід співпраці з професійним фотографом. Боджана Татарська працювала з найвідомішими моделями світу, а її фотографії з'явилися в багатьох першокласних виданнях, таких як Elle, Vogue, Harper's Bazaar. Сьогодні ж вона зніматиме портрети дівчат.
Так гарно. Дуже добре.
Перша фотосесія дуже лаконічна. Простий мейкап, просте освітлення, прості декорації. Все для того, щоб показати саму дівчину і як світло відбивається на її обличчі.
Трохи розвернися. Дуже гарно. Так і стій.
Боджана і я хочемо побачити, як учасниці у кадрі, як вони рухаються перед камерою, як вони реагують на вказівки фотографа, і як співпрацюють з усією командою, чи уважно вони слухають поради, і як вони дослухаються до них.
Так. Добре. Розслаб губки. Чудово, дякую.
Коли ми дивимося на фото, ми звертаємо увагу на очі, на те, який вони мають вираз у кадрі. Ми можемо легко визначити, чи дівчина фотогенічна, чи ні. Безумовно, модель має взаємодіяти з камерою, виражати свої емоції і почуватися невимушено.
Так, руки до кишень.
Ми знімали портрет. Модель просто сиділа на стільці, у центрі уваги було лише обличчя.
Дуже добре. Так і тримай. Ні, перед цим було краще. Руку на пояс. Гарно. Дуже гарно, стій. Вище підборіддя. Ось так.
Тепер ми знімаємо фігуру. Має бути інший образ. Модель повинна рухатись, танцювати і під час роботи робити різні пози.
Чудово, блискуче. Поклади і другу руку. Добре. Прекрасно. Потруси волоссям. Дуже гарна поза. Тримай спідницю ось так. Дуже гарно. Чудові руки. Вираз. Дуже гарно. Поклади руки, як раніше, на стіну. Я зроблю ще 10 кадрів, і ми закінчимо. Хочу, аби ти проявила себе якнайкраще, але як для початку дуже добре. Дякую.
Приваблива зовнішність – це ключ до модельної кар'єри, але справжній топ-моделі потрібна ще й харизма. Єдиний спосіб з'ясувати, чи дівчина наділена нею – дізнатись про неї більше.
Я хочу поговорити з нею.
Вона тобі сподобалась? Так, вона гарна.
Є одна дівчина, яка мені здалася особливою і дуже сподобалася. Це учасниця з Польщі. Я не випускаю її зі свого поля зору, і щоразу, коли я дивлюся на неї, вона або читає, або щось пише. Тож врешті я підійшов до неї і попросив представитись.
Я Кароліна.
Вітаю.
Я Еріка, дуже приємно.
Коли я підійшов до неї, вона щось малювала. Так, вона ще й прекрасний художник. Це твій малюнок?
Так.
Можна подивитися? Чудово. Мені подобається це її вміння, тому що це свідчить про те, що вона не лише вродлива дівчина, а ще й творча особистість. А це в нашому бізнесі цінується. Тож те, що вона має творчі здібності, вразило мене найбільше. Мені подобається, що вона творча людина, значить, у неї тонка душа.
Повністю згодна з тобою. Так.
Рівень цьогорічних учасниць вражає. Раніше я думав, що в нас і так завжди дуже сильні конкурсантки, проте зараз бачу, які цікаві багатогранні особистості беруть участь у конкурсі. Їм є що сказати, вони наділені творчими здібностями, у них різнобічні інтереси, вони і малюють, співають, вони творчі люди. Крім того, усі високі і стрункі.
Мікаела разом з Джеремі, Боджаною та режисером Elite Model Look Вікторією да Сілва переглядають портрети учасниць.
Я вважаю, вона приголомшлива, і фото неперевершене. Таке виразне обличчя, неймовірно. Дуже сильне. Так, ми ці фото ще не ретушували. А скільки їй років? Не знаю, 14 з половиною, майже 15. Поглянь на це обличчя. Поглянь. Ось такі риси мають бути у моделі. Ці очі розкривають її внутрішній світ. Вона говорить без слів. Ніколи б не дала їй 14. Це фото виражає її дуже гарно.
Дуже сильне фото.
Now, this girl is definitely a cosmetic campaign written all over her.
Ця дівчина, безумовно, створена для рекламних кампаній.
Her hair, skin, her lips.
Її волосся, шкіра, губи.
That is definitely a hair campaign or cosmetic campaign.
Однозначно, це ідеально для реклами засобів для волосся чи косметики.
That's for sure.
Це одна з учасниць з Бразилії, Кетрін.
Catherine, can I see, do you mind, Bojana, if I see other pictures of her?
Можна подивитися інші її фото?
Because from what I see from this photo, what I see in person, she's more beautiful in person than she is in photo.
Здається, в житті вона красивіша, ніж на фото. Хотілося б побачити більше.
And I'd like to see more.
Сподіваюсь, я помиляюсь.
Okay, so hopefully I'm wrong. I hope she's as pretty in photo as she is in person.
І в кадрі вона буде такою ж вродливою, як і в житті.
Щоб оцінити здібності дівчини, одного фото недостатньо. Завтра Боджана перезніме Кетрін, щоб розкрити її справжню красу.
Most of the girls are taking catwalk training in their stride, and they've moved on to the next stage of learning choreography.
Більшість дівчат впорались з уроком дефіле і переходять до наступного етапу хореографії.
But for US hopeful Carson, things are not going so well.
Але американській учасниці Карсон ніяк не вдається опанувати ходу.
Ти стараєшся витягувати ноги? Так, звичайно, я так і роблю. Ти раніше коли-небудь ходила на підборах? Ходила? Ні, ніколи. Це помітно. У мене виникли труднощі з подіумною ходою. Я ніколи раніше не ходила на підборах, але це мене не виправдовує. Мені треба більше тренуватися, стояти рівніше. Можеш іти повільніше, не поспішай.
Маю сказати, коли я вперше її побачив, то подумав: о, яке ж у неї гарне обличчя. Звичайно ж, я спостерігав за нею на подіумі, де вона постійно спотикалася, робила короткі кроки і йшла далі. Якби я був на її місці, я би, може, більше не вийшов на сцену. Здатися – це найпростіше, а вона пробувала знову і знову. Їй було дуже важко, вона не вміє ходити, усі на неї дивилися. Але мені це доводить, що в неї є наполегливість йти до своєї мети і досягти цілей.
У тебе вийде, але треба тренуватися. Більше практики, більше.